Мої вітання, і сьогодні починаємо з гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам для наших захисників ми придбали, а точніше оплатили ремонт бойової автівки. Загальна вартість сто дві тисячі сто гривень. Квитанція на екрані, мій низький уклін кожному з вас за ваші донати. Ви молодці. А тепер до роботи. Зеленський разом із лідерами Франції, Німеччини та інших країн намагаються внести зміни до мирного плану Штатів до четверга двадцять сьомого листопада. Мирний план. Та, ну, звучить дуже кумедно. Значить так, чи будуть внесені зміни до так названого мирного плану? <laughs> Ой, пам'ятаєте, ми з вами бачили дуже довго таку одну й ту саму картинку. А саме, щодо миру, буде прийнято якийсь там план, договір, не знаю, домовленість, назвемо як завгодно. І потім, от сьогодні прийняли, да, і ще десять днів не пройшло, і все було порушено, і все було до сраки те, що прийняли. От зараз така сама історія. Значить, оцей мега-суперський план, який вони десь скорили, а потім його написали, він зазнає змін катастрофічних, різких із зовнішньої середи. Тобто з'явиться якась сила, яка не дозволить прийняти в тому вигляді, в якому він є. Далі, все ж таки, цю всю катавасію треба буде довести до ладу. Ну, бо дуже багато зустрічей було, люди там потратились на літаки, да, заправити, на кофі, чай, ну, розумієте, да, там куча витрат. Тобто щось треба з цим зробити, до якогось логічного завершення це все довести. Воно так і буде зроблено, але ще раз повторю, як буде зроблено, так і буде перероблено. Ще не мине і десяти днів. Так що дивимось поки що, споглядаємо на це все дуже спокійненько. У ці дні проводяться консультації щодо кроків до закінчення війни.
Що такого робиться в ці дні для закінчення війни? Все, що робиться сьогодні для закінчення війни, це смерть людей. І тут абсолютно політики ні до чого. Трамп призначив Дена Дріскола спецпредставником для просування мирного плану. Він є другом та колишнім однокласником віце-президента С Ш А Джей Ді Венса. А, так, значить, призначення спецпредставника. Що воно нам дає або не дає? Як воно для нас? А, ця людина призначена на думку Штатів, там Трампа, Білого дому або ще когось, хто цим займається призначенням і хто впливає на ситуацію, тільки для того, щоб саме в цей період, коли буде якась домовленість типу там, досягнення миру, як це вони вважають, щоб ця людина, саме ця людина була в цей період, щоб цій людині було винесено там нагороду, медаль, там звання почетного спецпредставника, чи що у них там видають. Ну, все. Тобто нам від цього, знаєте, не холодно, не жарко. Група високопоставлених генералів С Ш А прилетить до Москви наприкінці наступного тижня для обговорення мирного плану. Все ще так вони його називають. Значить так, зустріч спецспецпредставників або просто е- якихось представників Кремля, ой, Штатів, вони прилітають до Кремля. І що там для нас вирішується? Давайте так. <laughs> Ой, значить, зустрілися, обговорили, домовилися, порішали, вдарили по руках, роз'їхалися, обісралися, розірвали домовленості або порушили їх і знову попряталися по своїм куткам.
Сильно. Переговори відбудуться у Швейцарії. На них також будуть американці та європейці. двісті п'ятдесят гривень донат. Дякую, молодці. І що? Основна тема – параметри майбутньої мирної угоди. Тут щось хоч, хочеться таке глобальне запитати. Наскільки готові дійсно до угоди? І це питання дуже риторичне, але цікаво, може щось таке випаде, що ми ще не знаємо з вами, що ми ще не бачили. Наскільки дійсно готові до мирної угоди орки, болотні, оця підарашистська організація? З нашого боку, які є у нас важелі, чи буде прийнята ця угода і в майбутньому, що вона нам принесе? Давайте отак. Значить, наша сторона, сторона говнорашистів, угода, її там, не знаю, надійність, риторичне питання, розумію. І наскільки в майбутньому це для нас плюс чи мінус. Це для нас самогубство, це я також розумію. Значить, вони не хочуть домовлятися, вони хочуть убивати. Вони в будь-якому випадку хочуть убивати. Це вже далі відкривати, це вже, знаєте, зрозуміло, що воно покаже. Да, у нас з вами все буде добре, це так, забігаючи трошки наперед. Вони готові вбивати і вони будуть це робити, домовлятися ніхто не хоче. Нема ніяких гарантій і їх не буде, їх не може бути. Думаючи, що зараз ми підпишемо е, угоду і це гарантує нам надалі безпечне майбутнє, це, е, ну, це як думати, що вчора в коментарях прочитала і прям дуже влучно написали, що алкоголік, який клянеться більше ніколи не бухать, от, от як йому довірити щось життєве, знаєте, таке двісті гривень донат, дякую, молодці, життєво важливе. Тобто це така сама історія.
А, нема гарантій тра-та-та, плюс мутний період, найближчі два місяці, а то й до лютого, це сто відсотків. Щоб вони там не прийняли, щоб вони там не порішали. Мене, знаєте, що радує? З нашого боку всі карти злості і ненависті. Це зрозуміло. Я до чого веду? Щоб нам не заливали у вуха щодо мирної угоди, український народ ніколи не буде з цим погоджений на рівні Д Н К. Ніколи. Поїхали далі. Трамп забезпечить Україні... До свидання. Зеленський ніколи не стикався з важчим вибором. Якщо він скаже так здачі Донецька, деякі українці нікому йому цього не пробачать. Якщо скаже ні, ця трагічна війна триватиме. Ну, така, знаєте, маніпуляція, вона і так триватиме. Якщо людина, ну, людина, я маю на увазі країна, да, хоче у неї в основній е, ячейці розкладу стоїть карта смерті, тобто вона хоче, вона хоче крові, вона хоче смерті, вона хоче знищувати і вбивати. То тут, ну, апріорі ми не можемо з вами розраховувати на те, що це якось магічним чином розчиниться і буде якось по-іншому. Дякую.